Всім привіт, друзі, я Fenk.35k, і сьогодні ми граємо в гру Chicken Gun. І сьогодні у нас буде нова рубрика "Питання-відповідь". Я відповідаю на ваші запитання, які ви мені задаєте. Задаєте ви мені їх в Телеграмі. Ну, я ще можу брати із Ютуба, якщо ви мені напишете в якихось коментарях. Підпишіться на мій телеграм-канал, бо там ви часто можете стати учасником якогось мого нового відоса, спільно общатися зі мною в моєму ТГ-чаті. Всі ссылки будуть в описі під цим відео або на шапці каналу є ці ссылки. Ну а що ж, ну а ми погнали. Ну і перший, хто написав мені якесь питання, це Тіма 16К. А до якої серії буде мутірований Чікен? Хто не поняв, мутірований Чікен — це серіал 3D, який я почав недавно. Там про чикенган. Там по сюжету мутанти нападають на чікенів, вони воюють, і там різні раси. Прошу вас подивитися, бо це дуже прикольно, я думаю. Ну і, звісно, відповідаю на питання, до якої серії буде мутірований Чікен. Як я думаю, я його можу закінчити або до 30-ї, або уже після 40-ї я його, думаю, уже закінчую, бо довго затягувати не буду. А друге питання від пользователя Андрій 27. Скільки мені років? Мені 12 років. Третє питання від пользователя Валентин. Як мене звати? Моє прізвисько получається Fenk.35k, но в житті мене звати просто Давид. І останнє питання від пользователя Містер Миколайстер. Його питання звучить так. Як ти здобув такого успіху в Ютубі? Як я здобув такого успіху в Ютубі? Я не знаю, чесно. Просто якось став разі популярний, і отак все почало. І на цьому все. Це були всі питання, які мені задали. Я ще раз повторюю. Задати ви мені питання можете в моєму чаті ТГ канала. Чат називається Fenk.35k ЧАТ. Ссылка є під цим відео в шапці мого каналу, що в коментарях може лишу. Підписуйтеся, ви можете стати учасником мого нового відосу або тако мені лично задавати питання. Ну а що ж, я дякую всім за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. Ну а всім пока!